Вітаю вас, шановні друзі, це Олександр Лащенко і програма «Ваша Свобода». Сьогодні вперше на державному рівні відзначається День захисника України. День захисника України. Як же себе боронить Україна в умовах зовнішньої агресії? Про це ми будемо говорити сьогодні з гостем студії Радіо Свобода, волонтером, курсантом Інституту оборони України імені Черняховського Мирославом Гаєм. Вітаю вас, пан.
Студентом.
Студентом, даруйте, студентом.
Да, вже студент.
Точніше, це офіцерські курси, ви перед ефіром мені уточнювали. Тобто ви, побувши волонтером, учасником Євромайдану з першого дня, тепер станете...
Національна гвардія, я ж був в першому добровольчому батальйоні спочатку, а потім волонтером.
Так, будете офіцером. І по скайпу візьме участь у нашій програмі журналіст, військовий експерт Юрій Бутусов. Добрий день, пане Бутусов. Сподіваюсь, ви нас добре чуєте.
Добрий день.
Добрий день.
Привіт, Юра.
Отже, 14 жовтня є святом Покрови Пресвятої Богородиці, давнє свято, яке ще відзначали воїни УПА, і тепер це День захисника вітчизни. Ще з козацьких часів цей день був святковим для захисників вітчизни. І торік замість 23 лютого свята російська армія, що воює зараз проти України, започаткований цього дня День захисника України. Про це мій колега Андрій Кузнецов.
У січні після 8 місяців оборони українські війська відступили з Донецького аеропорту. У лютому армія змушена залишити місто Дебальцеве. Сепаратистам активно допомагали російські регулярні війська. Про це свідчать численні докази та свідчення учасників боїв. Серед успіхів українських підрозділів вдалося дещо відсунути лінію оборони від Маріуполя. Відбито зухвалий наступ сепаратистів під Мар'їнкою у червні цього року і в районі Старогнатівки у серпні. Триває нарощування боєздатності, на полігонах проведено чимало навчань, війська отримують нову техніку. Про це протягом року регулярно звітують Міноборони і президент.
Ми подивилися високоточні міни і решта озброєнь, в тому числі і найсучасніші системи управління вогнем, які вже через 2-3 тижні будуть в військах.
А начальник Генштабу Збройних сил України Віктор Муженко, на адресу якого лунає чимало критики за невдачі війська, заявляє, що українська армія одна з найсильніших у Європі.
Я піднімав це питання, але воно обговоренню підлягало, воно прийняло факт. Звісно, наявність.
Попри силу армії, керівництво України замість війни обирає переговори та мир, які, щоправда, не так вже й легко підтримувати. Напередодні в районі Авдіївки українські військові потрапили під обстріли з гранатометів. Один боєць загинув, двоє поранені. За набутим бойовим досвідом Збройні сили та інші силові підрозділи України й справді одні з найсильніших на континенті, каже військовий експерт Олексій Мельник. А от щодо інших параметрів є питання.
Якщо по іншим параметрам оцінювати оснащення технікою, рівень бойової підготовки, управління, командування, тут, мабуть, об'єктивно слід визнати, що є ще над чим працювати. І найголовніше тут чітко визначити бачення, яку ми саме армію хочемо мати, яку ми оборону країни хочемо мати. Поки що За моїми оцінками, такого чіткого бачення моделі майбутньої армії, на жаль, немає.
Попри прогрес української армії, про який говорять і посадовці, і експерти, розслаблятися їй зарано. Противник теж отримав бойовий досвід, а ресурс з постачання техніки та озброєння у нього, очевидно, значно більший за український. Андрій Кузнєцов, Радіо Свобода.
Я звертаюся до гостя нашої студії Мирослава Гая. Пане Мирославе, ви простояли на Майдані в Києві з самісінького початку. Скоро буде 2 роки, як почався Євромайдан у столиці України. Ви були тією людиною, коли захоплений сепаратистами терористом Гіркіним Стрілковим Слов'янськ, ви на горі Карачун в районі Слов'янська український прапор підняли.
На телевежу, да, було.
Так, свердловину 120 метрів, завдяки якій українські вояки, які цю територію тоді тримали.
Ну там ще Юра Касьянов нам, це він в першу чергу привіз там.
Так, ви були одним із цих справді героїв, які допомогли українським воїнам тоді. Слов'янськ, до речі, був зрештою звільнений, як і чимало території.
Я там я не тобто допоміг. Я допоміг собі, зокрема, тому що ми ж стояли там Національна гвардія, батальйон Кульчицького з 95-ю бригадою тримали цю гору Карачун, але це вже так давно було, вже стільки після цього сталося, що
Тому, вітаючи вас зі святом, ви справді заслуговуєте цього вітання, я хочу поставити таке запитання.
дякую.
Українська армія здатна боронити себе в умовах агресії, яка насправді не припиняється. Події минулої доби 13 жовтня це показало. Один український воїн загинув, два поранені. Це підтвердили у штабі АТО.
А це, да, було, є таке. Кажуть, що на розтяжці, в волшебному лісу.
Та ні, нібито є дані, що з гранатомета обстріляли південніше Авдіївки, за 20 кілометрів від Донецька приблизно.
Ну, там різна інформація.
Ну, в будь-якому разі гинуть українські воїни, війна триває насправді.
От. Ну, гинуть, так, гинуть. О, так, а що суть запитання?
Я хочу уточнити у вас, от за вашим поглядом, українська армія, звісно, стала потужнішою за цей рік, з тих подій навіть у Слов'янську, але вона здатна боронити Україну, адже свято святом, а ворог він завжди. І в свято, і поза святом готовий до удару.
Дивіться, ну, моя думка особисто така. Я завжди кажу, що я не військовий експерт. От, в плані нашого морального духу, в плані нашої мотивації, ми готові влаштувати ворогу пекло. Це так. А щодо боронити, ви розумієте, ми можемо дійсно, ну, зробити так, що ворог понесе шалені втрати, і він не зможе втримати Україну. Може, зайде далеко, але втримати не зможе. Але питання, якою ціною. Просто треба розуміти, що поки що не використовувалася, наприклад, авіація, не використовувалася стратегічна ядерна, тактична ядерна зброя, перепрошую, не використовувалася масово, не використовувалися точки У. От вони,
З боку російської армії.
ну, з боку російської, з боку нас, тобто використовувалося, але трошки. От, і тому ми зараз про зовсім іншу війну кажемо. Якщо б війна велася рік тому повноцінно, то, думаю, були певні складнощі. Зараз Відбувається процес побудови української армії фактично з нуля. От, ми зараз набули абсолютно нового досвіду. От у нас почалися перші заняття в Інституті оборони. І викладачі, і студенти, а студенти там в моїй групі це всі атошники, всі люди з бойовим досвідом. От, ми всі зрозуміли, що, ну, от, розмовляючи між собою, що так, є досвід, є у нас і певні знання, так, військові, загальновійськові, але от досвід цієї АТО – це абсолютно інший, такого ще в світі не було, тобто це такого не написано в підручниках. От, і зараз фактично потрібно, знаючи, маючи цей досвід, абсолютно передивитися підхід щодо взагалі військового постачання, тактики ведення бою. Я 4 дні тому проходив курси натівського стандарту на Яворівському полігоні, курси з тактичної медицини. Вони тривають 3 дні, це нормальні курси, такі, як проходять всі бійці НАТО, ну, в переважній більшості. І зі мною брали участь медики, які викладають тактичну медицину як курсанти, наші українські. І ми зрозуміли, що за великим рахунком Україна наразі щодо, наприклад, медицини, щодо сучасних стандартів абсолютно не готова. Тобто у нас тому і така кількість втрат часто в тих моментах, коли можна було врятувати людей саме через незнання і невміння діяти. Тобто нам ще є куди йти і готуватися. Тому я вважаю, наприклад, що зараз оце перемир'я – це прекрасна можливість, просто унікальна можливість нам перед наступною можливою, дуже можливою, дуже вирогідною агресією нашого противника максимально підготуватися. Максимально, як ми тільки можемо.
Ну, люди, яких називають у соцмережах зрадофіли, так звані, кажуть, що навпаки, нібито час працює на противника, Росію. Мовляв, вона вичікує можливості для нового удару.
Ну, це не те, щоб глупість, це така трошки однобічний погляд. Супротивник теж використовує перемир'я. Ми зараз, цивільна розвідка спостерігає про пересування техніки, про те, що техніка підходить, там танки, сьогодні в Крим танки заїжджали, от нам повідомляють хлопці. Тобто ведеться ж постійно моніторинг ситуації, і ми бачимо, що вони казарми будують в деяких місцях. Тобто, відповідно,
Казарми на Донбасі вже.
та, на Донбасі. Вони готували їх насправді. Тобто мова йдеться про те, що ця війна надовго, це потрібно розуміти, що б нам хто не казав. І це перемир'я використовуємо і ми, і ворог для підготовки. А от це вже питання, хто ліпше підготується. Наше завдання зробити це набагато краще.
Я звертаюся до ще одного учасника нашої розмови, військового журналіста Юрія Бутусова. Він має бути на зв'язку зі студією Радіо Свобода по скайпу.
Пане Бутусов, ще раз вітаю вас, вітаю зі святом сьогоднішнім, День
Вітаю.
Зі святом, Юрій.
захисника України.
Дякую.
Ну і вам таке ж запитання. Українська армія тепер показала за цей час, що вона здатна боронити державу від зовнішньої агресії, російської агресії.
В Україні існує дві армії. Перша армія – це армія, яка існує на рівні до батальйону. І ця армія відстоює країну, відстоює державу, вона ефективно воює, і якість її підвищилась не завдяки тому, що існує добра організація, а завдяки тому, що велика кількість дієздатних людей проявила себе під час війни на передовій, прийшли в армію добровільно. На жаль, в нас існує інша армія, армія, яка вище батальйону. Все, що вище батальйону, на жаль, це ще армією не стало. Це велика кількість начальників, які, в принципі, не мають просто компетенції, або якщо там і є хороші люди, то вони просто в недієздатній структурі знаходяться. Тобто армія як цілісний інститут взаємодії, злагодженості, вона наразі відсутня. Але у нас достатньо людей, які проявили себе як професіонали, як герої, як патріоти під час війни для того, щоб таку армію зараз створити. Тобто у нас змінились люди, але ще не змінилася структура, організація і структура управління. Ось, тому, да, дійсно, наша армія, коли ми пишаємося армією, ми пишаємося солдатами, офіцерами на передовій, командирами рот, батальйонів, їх бійцями, сержантами, офіцерами. Але, на жаль, ми поки що не можемо казати про прогрес та реформу самої армії. Реформа армії відсутня повністю.
Це навіть, на ваш погляд, відсутня, ви стверджуєте.
Вона відсутня, тому що насправді ми створюємо все верхівка армії, все, що на рівні бригада та вище, це просто відбувається абсолютно просто збільшення, він стає ще більшим, цей неефективний, недієздатний бюрократичний військовий апарат. Генералів все більше і більше, а система управління вона майже знищена. Навіть та була, яка недолуга, навіть знищена і ця, і в управлінні армії повний хаос.
Отже, нагадаю, що гостями студії сьогодні Радіо Свобода є Юрій Бутусов і Мирослав Гай. Я звертаюся до пана Мирослава. Ви погоджуєтеся з колегою по ефіру, що реформа взагалі відсутня в армії? Адже ви бачили стан у Збройних силах України з боку, як волонтер, а тепер уже всередині, як студент Інституту оборони імені Черняховського.
Так я і раніше чув, ви кажете волонтер. Я волонтером став після того, як відвоював в лавах Національної гвардії.
Але ж маєте і той досвід, і той.
І той досвід, і той. Я скажу, що Ну, погляд Юри, він зрозумілий мені. Просто потрібно розуміти ще таку річ, що армія – це найархаїчніший інститут взагалі в будь-якій країні світу. Це інститут, який змінюється найостаннішим. От, нормально це, я не знаю, це факт. От мені наразі відомо, що відбувалася зустріч, наприклад, Муженка, як начальника Генштабу, з хлопцями зі спілкою ветеранів АТО, і їм було запропоновано зайняти посади середнього звена в армії по постачанню, по військкоматам, для того, щоб кардинально змінити систему.
Начальник Генштабу Збройних України Віктор Муженко. Вони погодилися?
Ну, наразі йдуть переговори, це складна система, це, я ж кажу, найархаїчніша, невелика махіна, яку дуже складно поміняти, тобто і змінити. Тобто ці спроби йдуть і намагаються запросити найбільш прогресивні сили, сили, які воювали, які знають проблеми зсередини, на своїй шкурі розуміють ці проблеми постачання, призову і так далі, і так далі. Їх зараз намагаються втягнути в міністерство. От, і це я вам кажу, як от те, що я знаю. От, з приводу того, що збільшується генералів, ну дійсно їх збільшується, але от хто у нас генерал? У нас зараз генералами отримали це командири бригад. От можна там по-різному, наприклад, говорити там про ставитися до Забродського, але я був, наприклад, десантник, він зараз командувач ВДВ, я був на передовій, я бачив його, він герой України, він був полковником, став генералом.
Десантник. Герой України. Знаменитий Рейд.
Це добре чи погано? Я вважаю, що це прекрасно. Тобто він реально бойовий комбриг, він став генералом і він зараз командує ВДВ.
Тобто, наскільки я розумію вашу позицію, пане Мирославе, незважаючи на всі складнощі, які ще дісталися Україні у спадок і від режиму Януковича, і від попередніх режимів,
Ні, це не просто складнощі. Нашу армію руйнували свідомо.
руйнували фактично.
У нас більше 30% командного складу це були люди з громадянства Росії. Тобто це відомо, це повідомляло СБУ.
Але реформи все-таки певні ви бачите.
Ну, вони потроху йдуть просто в умовах зовнішньої агресії, в умовах того, що може розпочатися, це, звичайно, видається повільним. Я тут зможу з Юрою зголоситися.
Я звернуся зараз знов до пана Юрія Бутусова. От є у нас ще певний час у програмі. Пане Юрію, от даю вам таку можливість зараз в прямому ефірі. Якби від вас залежало, що треба нагально змінити зараз українським Збройним силам, тим більше в умовах цього затишшя, сподіваюсь, цей інцидент, який трапився минулого дня, коли, на жаль, загинув український воїн, двоє були поранені, буде винятком. Як витратити цей час на ті реформи, які потрібні Збройним силам?
Нам потрібно створити те, що нам радять наші західні партнери. Насправді всі варіанти реформ, все це давно вигадано вже до нас.
Нам треба просто в співпраці, в координації з структурами НАТО проводити реформи і побудувати Збройні сили так, як це робиться в усьому сучасному світі. Нічого не треба вигадувати. Все, що нам насправді реформи і плани модернізації Збройних сил, стратегію пропонують наші західні партнери. Але, на жаль, оці феодальні генеральські клани, які, на жаль, підтримуються політичним керівництвом, підтримуються президентом і навіть, на жаль, деякими громадськими активістами, вони продовжують блокувати справді реформи, блокують співробітництво з НАТО і, на жаль, Офіс НАТО дуже, дуже...
Пане Юрію, в чому саме ці реформи мають полягати? На ваш погляд, в умовах того фінансування обмеженого, Україна дуже бідна економічна держава.
Дивіться, ну, по-перше, дивіться, реформа, вона не залежить від якості, від кількості грошей. Я вам хочу сказати, що Україна, бюджет Міністерства оборони, одного тільки Міністерства оборони, в 2015 році складає на армію 52 мільярда гривень. Це понад 2 мільярди доларів. Це величезна сума, насправді, якої цілком достатньо для проведення реформ і для того, щоб нормально налагодити забезпечення Збройних сил. А нам потрібно починати з основного, зі стратегії, з концепції, з цілісного документа, якими мають бути Збройні сили України в цих умовах. І таким чином стає зрозуміло, що треба змінити. Так от, пройшло понад 1,5 роки війни. У нас такого документу нема досі. У нас нема жодного, у нас нема як цілісної концепції, так хоча б концепції реформи, або які ми хочемо бачити. Добре, ви не хочете реформувати, але хоча б напишіть, яким ви бачите цю армію. Хоча б один род військ. У нас немає нічого, ні ВДВ, ні сил спеціальних операцій. Тобто ніхто не пише, яким мають бути армія. У нас немає цього бачення, яким чином проводити реформи. Спочатку має бути думка, ідея, слово. Цього немає. Це просто тому, що, на жаль, інтелектуальна повна неспроможність військового керівництва, її не можна підмінити тим, що кудись будуть призначені якісь хороші люди на середні посади. Армія – це жорстка ієрархічна структура, де є наверху один керівник, командувач Збройних сил. І є керівники по своїх напрямках. Можна дуже багато, дуже багато років замінювати людей в середній та низовій ланці 5-10 років і все одно не змінити систему. Саме тому, що вона чітко ієрархічна, субординаційна, жорстка вертикаль.
Тому, якщо ми хочемо створити армію, сучасну армію, нам потрібно припинити оцей піар, припинити підміняти справжні реформи розмовами, що ось ми призначили волонтера на таку-то посаду. Нам потрібно спочатку створити документ, а яку армію ми будуємо, що вона собою уявляє. Після цього під цю структуру бюджет треба прозорий розписати. Бо 52 мільярда – це цілком достатні гроші, щоб побудувати сучасну армію і забезпечити ті 40 тисяч людей в зоні АТО всім необхідним по натівським стандартам.
Дуже вам дякую, пане Бутусов. Час нашої програми вичерпується. Буквально 10 секунд є у вас, пане Гай. Що ви можете сказати на завершення? Сьогодні, у свято, День захисника України.
Я хотів би привітати тільки хлопців. Сьогодні мені цілий день телефонують з передової друзі і передають вітання.
Так, маємо завершити.
І я передаю хлопці вам вітання. Тримайтеся, ми вас підтримуємо, поміняємо, зараз буде ротація. От. А щодо зміни армії, треба йти в армію тоді і міняти.
Завершимо.
Якщо вам не підходить така армія, ідіть в армію, міняйте. Я всіх заохочу, якщо ви хочете змін, ідіть і робіть їх. І це буде правильно.
Ну що ж, це весь час нашої сьогоднішньої програми. Я ще раз вітаю вас, шановні друзі, з Днем захисника України. Провів ефір Олександр Лещенко і дякую за увагу.